Всім привіт! Ви на каналі Kit Sofie і сьогодні я буду вам показувати, як я створюю картини, які я продаю. Ось така ось у мене є картина, це остання. Ось стільки у мене їх. Ось така ось. Це моя ідея, я так думаю просто. Це з групи одної корейської, це Гарфілд. Так, дуже гарна картина. Це намальована акварелью, не сильно гарно. Але я думаю, пролювати буде гарно. Це моя кішка, я взяла ідею. Дуже гарно. Це така абрикоска дуже гарна. А це ось парна картина. Мені дуже подобається, прям взагалі вау. Ось так ось воно виглядає. Мені прям дуже подобається. Зараз я вам покажу, як це повинно виглядати. Це типу місяць і сонце. Дуже гарно, я так думаю. І, і я дуже довго її малювала, і мені подобається. До речі, кожна картина покрита лаком. На ній є ось така, ось, ось такий підпис. Мій. Я так підписую свої картини. І, ко, і я покриваю їх лаком в два слоя. Так, тому що ж не треба пиль. так, вбирати пильцю. Мені дуже подобаються ці картини. До речі, ця, ці, цей кіт. Е, я не продаю, але можу зробити повторку в таких кольорах, яких ви захочете. Ось такі картини. Зараз я буду показувати, як я малюю ескіз. Ось одна з моїх картин. Це я малювала баскетбольний е, м'ячик ось такого ось. Я сильно низько посадила очі, і, і тому я перемальовую. І тому що це виглядає негарно. Ось так ось я малюю такі ось очі. Друге око дуже складно малювати, але я вже звикла. Так, мені подобається друге око. Перемальовуємо. Тому що негарно вийшло. <гум> ось так ось мені дуже подобається такі картини малювати. На ескізі так виглядає не сильно гарно, але кінці дуже гарно. Малюємо тепер губки. Дуже гарні такі. Я вже малюю такі великі гарні губки. І зараз носик, О, Я її намалюю пірсинг. Це буде дуже гарно. Прям вау. I like the way you kiss me I like the way you uh -huh. I like the way you kiss me I can tell you miss it. I can tell it is, this is, is Not trying to be romantic I'll hit it from the back Just you don't get attached like the way Just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever curtic you? My heart's more than a toy. Поставила вам маленький мем, тому що воно реально як найгір з цього мему. Результат цієї картини ви бачите в мене, в мене у телеграм-каналі. Всім па-па-па-па!